Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні буде тест блоків з сайту Temu. Це я собі замовляв спробувати. Це не реклама, бо зараз людей скажуть дуже багато, що це реклама. Ні, це особисто я сам собі замовляв. Ось такі два блока 40 ватні, всіма швидкісними зарядками для того, щоб заряджати собі павербанки. І ціна там була солодка, 127 гривень за один блок, тому і взяв два. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до тесту огляду цих от блоків живлення. Зараз ми їх протестимо вздовж і впоперек. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку заказував я ці блоки особисто для себе і заказував я собі кабеля АВГ8 чи АВГ6 вроді для своєї станції, бо там були подешевше на Temu. Це мені прийшло разом з кабелями, оці блоки, вони мені вийшли, ще раз повторюсь, по 127 гривень. Зараз вони коштують в районі 200 гривень. 40 ватні, ось такі от, один вихід у нас USB, другий Type-C. Я вже трошки ними покористувався і щось вам розкажу. В принципі, вони нормально заряджають павербанки, тут питань нема. Але я хочу перевірити протоколи, хочу дати навантаження, хочу подивитись пульсацію, чи можна ними телефон заряджати, чи ні. Ось такі гаджети, там телефон, планшет і так далі. Там, наприклад, заживити якесь освітлення, LED-лампочки, кольцеві лампочки і так далі. Тими можна заживляти без проблем. Якщо у вас на Temu ціна виходить ось таких блоків 127 гривень і ви сумніваєтесь брати чи ні, я вам наперед скажу, без проблем можна такі блоки брати. Це не реклама. Я роблю сам від себе, щоб ви знали, що купляти, що ні на Temu, що добре, що хлам. Я також на своєму каналі створив спеціальну плейлист, огляд та тести. Ну що ж, добре, менше слів, більше справи, як то кажуть. Давайте ми підключимо один блок і зразу ж підключимо FNIRSI і подивимось пульсацію цього блоку зарядки. Так, підключимо FNIRSI, як ти так, ось так. Дивіться, бачите, в нас тут зразу протоколи, протоколи ні. Давайте пульсацію. Ось така в нього пульсація, як ви бачите. Скачить туди-сюди, бачите, 30-90, трошки багатовато на холостому ходу. Ну нічого, давайте ми дамо навантаження резисторне. Зараз ми глянемо, що ти нам покажеш. Так, 1 ампер. Ну, як ви бачите, 200, 170, 220, от в тому районі. Ну, можна боротися, це не є сильно аж так критично. Телефон також можна заряджати, плата вам не згорить. Це не 800 тисяч мілівольт, як в деяких блоків. Тут, як ви бачите, 180, 200 норм. Раз час від часу можна зарядити телефон. Так, ці блоки я брав заряджати різні гаджети. Ще раз повторюсь, там павербанки і так далі. Добре, 1 ампер він тримає, 5 вольт є, 1 ампер є, добре. Далі. В нас вже 2 ампера, пульсація 250, 200 в тому районі. Теж може бути, можна боротися, 2 ампера тримає, 5 вольт є. Добре, давайте ми йому вліпимо 3 ампера. Так, 1, 3, Так, він 3 ампера тримає і пульсація 250-300. Добре, 3 ампера він тримає, 5 вольт є. Вимикаємо, давайте дамо електронне навантаження. Блін, нагрілося. Резисторне навантаження дуже швидко нагрівається. Так, відключаємо. Підключимо електронне навантаження. Давайте ми перейдемо в більш інформативний режим. Ось так, в мене тут виставлено 1,96 ампера. Ну що, запускаємо, потягне він. Звичайного USB, я повторюсь, дивіться, це USB, це не Type-C. Так, тримає він 2 ампера, 5 вольт є. Давайте будемо накручувати. Так, 2 ампера є, 10 Вт видає, далі. Давайте зразу ж 3 ампера він має тримати, бо тут швидкісні зарядки. А, до речі, давайте зупинимо, я вам не показав, що він підтримує. Дивіться. Де в нас де Quick Charge 4,0, 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,2 ампера, 12 вольт 1,67 ампера, Power Delivery 3,0, 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,2 ампера, все те ж саме, 12 вольт 1,67 ампера. Ну і тут в нас де Power Delivery 9 вольт 3 ампера, також 11 вольт 2,75 ампера. Це ми сьогодні все провіримо. Добре, відставимо, пройдемо далі до тесту. Так, 3 ампера. Запускається, тримає, як ви бачите, без проблем. 3 ампера є, 15 Вт є. Добре. Крутимо далі. 3,5 ампера, я думаю, 3,5 ампера, я думаю, він вирубається. Так. 18 Вт. Є, 3,7. Нічого собі. 5 вольт тримає, дивіться. Я чесно не провіряв, не накручував до 4 ампера, я подивився протоколи тільки перед тим, я включав, як вам знімати відео. Реально, от я говорю, як воно є. 4 ампера він тримає, без проблем, 20 Вт він видає. Далі. Крутим далі. О, вже просадка пішла. 4,2 ампера, як ви бачите, пройшла посадка по вольтажу. 4 ампера він видає, 4,2 ампера. 20 Вт він чистими видає. Дивіться, 4 ампера, 4,1, 4,2 ампера. Ну, 5 вольт немає, можна так скрутити. Ось так, десь 4,1, 5 вольт є, 4 ампера, 20-21 Вт. Супер, я вважаю, реально супер. Добре, давайте ми вимикаємо, тут питань нема, він все тримає без питань. Давайте ми під'єднаємося через Type-C і зараз ми прочитаємо протоколи. Погнали. Включаємо в Type-C і зараз будемо читати протокольчик, і що він нам каже. Окей, приєднали, FNIRSI в нас запустився. Так, Fast Charge, далі, Ready, Automatic Detection. Читаємо. Протоколи я вам читав. Тут реально дуже багато протоколів він читає. Дивіться, все зелене. Power Delivery 3.0 є, Apple є, BC є 1,5 ампера, Samsung 9 12 вольт є, Huawei також всі є, Huawei SCP також є, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Quick Charge 4.0. Так що ось такий от блок за 127 гривень, я думаю, це нормальна ціна. Добре, давайте що ми зараз зробимо. Ми зараз приєднаємося до цього електронного навантаження. На тригеру ось цьому ми виставимо 9 вольт. Подивимось, чи він видає 9 вольт, як тут заявлено, також 12 вольт. І скільки ватт ми з нього витягнемо. Так що погнали. Так, ну що, все я приєднав. На тригеру я виставив, як ви бачите, 9 вольт. Зараз я вам покажу. Ось в нас S1, S2, S3 має бути догори. Всі тумблерки догори. Підключаємо шнур. 1,60 Вт, оцей шнур 100 Вт. Підключаємо. Так, є, підімкнули. Давайте ми акуратненько. Як ви бачите, 12,45 вольта. Чому 9 вольт не видає цей тригер, я не знаю. Я включаю на 9 вольт, а він видає 12 вольт. Добре, подивимося, скільки ватт видасть. Давайте ми накрутимо вати. Має 40 Вт типу видавати, але я думаю, що це на два порта разом 40 Вт він видає. 15 Вт. Давайте запускаємо. 16 Вт він тримає, 11,75 вольта, 1,3 ампера. В характеристиках, в принципі, і так вказано. Як ви бачите, втрати все одно є. На фнірсі показується, що він видає чистими 12,2 вольта і 1,4 ампера і 17 Вт. Ну, тут 16 Вт. Зрозуміло, кажу, що втрати будуть, бо цей от шнурок в мене, наприклад, давайте ми замінимо на другий. У мене тут є шнурок чуть коротший, бо цей в мене, якщо не помиляюсь, двохметровий. Так, відключимо сюди і попробуємо другим шнурком. Ось так. Цим. Цей також відключимо. Тут окей. Попробуємо коротшим. Добре. Є. Є 12 вольт. Добре, 16 Вт запускаємо. Так, накручуємо далі, накручуємо 20 Вт, він спокійно 20 Вт тримав. Рівно на електронному навантаженні, як бачите, 11,75 вольта він чітко тримає. 20 Вт є, а ну подивимось, 30 Вт він видасть чи 40 Вт він видасть. Та й не видасть він явно, я думаю, 30 Вт. Все, виключився, бачите, вирубався. Нічого він не видаває. 25 Вт я накрутив йому і все. Він це, я думаю, може зробити з двох портів, типу одночасно, з одного порта 20 Вт і з другого порта 20 Вт. Так, я думаю, він може зробити. Давайте ми наставимо тут 20 Вт, запустимо. Запустили. І давайте ми електронне навантаження підключимо, також дамо йому 20 Вт. Потім я поставлю, подивимось по нагріву. Дивіться, зараз на даний час у нас 21 Вт. Ось тут на фнірсі показує. Давайте ми скрутимо, щоб було чесно. Так, от 19, ні, от 20 Вт. Нехай буде 20 Вт. Я сюди вставляю електронне навантаження і все. І він щось вирубується. Добре, давайте ще раз запустимо. Показує 5 вольт, бачите? Все. Не хоче запускати 5 вольт 20 Вт. Добре, давайте ми скрутимо 17 Вт, ось так. Я тільки підключив електронне навантаження і все, дивіться.
16 Вт не хоче запускати. 5 вольт вибиває зразу. Якщо я підключаю сюди USB, бачите, вибиває 5 вольт. Швидкісної зарядки тут, походу, немає. Дивіться. Так. 14 Вт, а ну давай. Так, 14 Вт він видає, 3,6 ампера. Давайте ось так, 13 Вт. В нас тут показує, як бачите, просадка по вольтажу навіть є 4,6 вольта. Значить, він 10 Вт може спокійно стягнути. Ну, отак. Ось 10 Вт, типа 2 ампера, 10 Вт і 5 вольт. Навіть чистими 5 вольт нема. Добре, а тут ми давайте ми накрутимо теж 2 ампера. Ну і це буде разом 20 Вт. 40 Вт він не витягне. Тут написано, що 40 Вт. Можливо, я не так щось міряю, напишіть мені в коментарях. Ось, дивіться. Тут у нас 2 ампера є. Тут у нас виходить 11 Вт. І тут у нас виходить скільки? 9 Вт. Все. Ну, 10 Вт теж. 20 Вт, все. Типу, цей блок може видавати 20 Вт, більше не видає. Добре, виключаємо. Давайте ми на тригері задамо 12 вольт, бо тому що я не задав. Так, в мене тут все під рукою. Так, які то в нас тут виходить 12 вольт, 1,01. Добре, один тублерочок ми виключимо ось так. Сюди добре є. І зараз у нас має бути 12 вольт. Добре, виключаємо. Окей, complete. Хлоп. Ану, показую 5 вольт. Бачите, може його перезавантажити ще раз. Так, ще раз я перезапустив. Появилось у нас 12,4 вольта, майже 12,5 вольта. Виставив я 10 Вт. Давайте ми перейдемо сюди. 20 Вт, 10 Вт. Давайте ось тут перейдемо і натискаємо. Так, 10 Вт він без проблем, стартує, питань немає. Давайте далі. 20 Вт. Я виставив тут 12 вольт, перевіримо, чи реально є. Бо тоді тут стояло на тригері 9 вольт. Можливо, і видасть він 30 Вт? Ні, не видає, там 25 Вт він максимум видав і все. А ну 25 Вт. Так, 25 Вт він видає. І то пішов захист, все, немає 25 Вт. 23 Вт, ще раз пробуємо. Так, 23 Вт він видає. 22-23 Вт. Ну, можна считати 24 Вт, як ви бачите, ось так він видає. 12 вольт і 2 ампера він заряджає. Це я вам скажу досить швидко. 24 Вт для ось такого блока за 127 гривень – це супер. Добре, давайте ми оце все діло так залишимо. Нехай воно типу заряджається. Я залишу на хвилин 10-15 і, звичайно, пірометром заміряємо, яка температура. Зараз на даний час він теплий. Реально, зараз я вам покажу. Ось 36, 32 градуси. Давайте по кругу подивимося. 31, тут взагалі холодний 26. Оця сторона, оця от сторона саме більше гріється, де тільки що я от пробував. Так, 28, отут де 40 написано, у нас тут 30 градусів.
Якось так. Добре, залишаємо, нехай він працює. Через 15-20 хвилин пройду, перевірю, яка температура, чи він сильно нагрівається. Погнали. Так, ну що, пройшло хвилин 15-10 в тому районі. Він нагрівся, але не сильно. Порівняно з 20 ваттним з AliExpress, так як люди мені писали, ним краще заряджати там телефони, павербанки, він дуже перегрівається. Та, коли він дуже сильно нагрівається, він може скоріше піти з ладу. А це, я вам скажу, нагрівся в районі 40, я вже міряв, 45-46 градусів. Оце саме гаряче місце. От де я знайшов 45, тут у нас 36, з цієї сторони в нас також 30-40 градусів. Близько навіть притуляю, бачите, 40 градусів, 39. От тут, де пише 40 Вт, саме гарячіше. 45 під 50 градусів, більше немає. Я кажу, хвилин 15 точно пройшло. Я збавив, тому що навантаження вирубувалось. Я виставив 22 Вт, ось так. Так він десь хвилин 15 точно працює. Добре, за той час я вам підрозібрав другий, щоб показати вам, що всередині знаходиться. Тут його пиляти не треба. Він тут, як ви бачите, проклеєний. Я легесенько, ну майже сказати можна, акуратно підковернув. І я зараз вам покажу, як він всередині виглядає. Блін, засунув назад, а тепер знову треба підковирювати. Ось так. Він дуже легенько, клей от відковернув і все воно відсовується. Дивіться, ось так це все виглядає. Оцей пластилін, такий як в тому. Тут ви можете, бачите, витягнути контакти, тримаються. Цей пластилін, я тепер зрозумів, це типу термопластилін, який тримає температуру, щоб воно сильно не нагрівало корпус. Отак тут це виглядає. Дивіться, один конденсатор у нас на 400 вольт, другий конденсатор у нас на 16 вольт, як ви бачите, і оце все гарно заклеєно. Дивіться, гарно все спаяно, тут також гарно все спаяно, роз'єми. Я не сильно також розбираюся в цій схемотехніці, але тут подивіться, оцей сам трансформатор. Давайте ми витягнемо, дуже великий, ось великий, досить великий. Тут у нас стоїть резистор. Ось так, оце відколупати я не можу, воно зразу відлущується. Я не хочу це відлущувати, так що ось так це от все виглядає. Бачите, тут у нас мікросхемки стоять. Ну, все гарно, акуратно зроблено. Тут питань нема, реально питань нема, гарно зроблено. Порівняно з блоком з AliExpress, який коштував 127 гривень, 65 ватний типу, там пульсація просто 1500 мВ. Тут пульсація нормальна, 200-300 в тому районі. І зроблений, як ви бачите, ось так. Тут у нас також схема, бачите, розпаяна з конденсаторами на Type-C. Коротше, ось так це все виглядає, гарно зроблено, без проблем, користуватись можна. Давайте я це складу, ми ще раз заміряємо, скільки він нагрівся. І якось так це все виглядає, ці блоки. Я тепер не пожалів, що я заказав дві штуки.
Ну що, заміряємо ще раз. Так, представляємо. От я вам кажу, бачите, постояло трошки довше, 50 градусів. Ось так, 48, 50, ну нехай буде 55, це нормально. В принципі, для таких блоків це нормально. 40 тут градусів, 41, 42. Тут у нас 30, я думаю, приблизно. Ні, тут теж 40, як ви бачите. Ну, саме гарячіше, як ви бачите, ось тут, де 40 Вт пише, там в районі 50 градусів. Ось, бачите, 50 градусів. 46, 46, 47, 48 вон показувало, 50 градусів. Добре, зупиняємо це все діло. Ось так, стоп, зупинили. Що вам сказати по цих блоках? Якщо у вас на Temu є можливість взяти по 127 гривень, так як взяв я, я не пожалів, що взяв оцих блока два штуки. Так що беріть. Блоки реально класно, павербанки заряджати, освітлення реально супер. Та й також, звичайно, можна там час від часу телефон зарядити, нічого йому не буде. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.